Discover how simple the answer to every question and every problem in life can be.
Дізнайтесь, яким простим у Бозі може бути відповідь на будь-яке питання і будь-яку проблему в житті.
Dive into what a covenant is and what it's for.
Заглибтесь у те, що є завітом і для чого він потрібен.
Discover what your covenant does for you.
Дізнайтесь, що ваш завіт робить для вас, і навчіться долати будь-які протиріччя та перешкоди.
Learn to overcome every contradiction and obstacle. To every covenant promise comes a contradiction.
Кожній обітниці завіту щось суперечить.
When you read in the Bible why Jesus stripes you're healed, and the diagnosis comes back incurable.
Коли ви читаєте у Біблії, що ранами Ісуса ви зцілені, а вам ставлять невиліковний діагноз. Коли у вас накопичується купа неоплачених рахунків, і ви читаєте, що Бог обіцяє вам процвітання, здоровий глузд і людські переконання хочуть крикнути: це неможливо, що Божі обітниці сповнились у вашому житті.
Or when you're facing a towering stack of unpaid bills, and you read that God promises you prosperity. Common sense and human reasoning rise up to shout, there's no way that God's promises will happen in your life.
Дяка Богу, що чоловіки та жінки завіту у всі часи відкидали це протиріччя і з вірою йшли до кінцевого результату благословення, обіцяному Богом.
Thank God that covenant men and women throughout time have refused the contradiction faith through and through to the end result, the blessing promised by God, and you can too.
І ви теж можете це зробити. Ви побачите, як у Бозі Біблія розкривається перед вами як ніколи чітко.
See the Bible unfold more clearly than ever before. Discover how your covenant with God overcomes every contradiction and obstacle, so you can access His promises of healing, peace, and protection.
Дізнайтесь, як ваш завіт з Богом долає всі протиріччя і перешкоди, щоб ви могли отримати доступ до його обітниць про зцілення, мир і захист.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Що ж, ви знову з нами.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Uh, <clears throat> the believer's voice of victory.
Це переможний голос віруючого.
And I've
Я вже багато разів розповідав, звідки це прийшло.
many, many years ago, the word of the Lord came to me.
Багато років тому до мене прийшло слово від Господа.
Every believer has well, you can see that from Mark eleven.
Кожен віруючий має голос. Ви можете знайти це в Євангелії від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять.
And Jesus said, I say unto you, arise.
І в Євангеліях Ісус сказав: «Тобі кажу, підводься».
And David said to Goliath, I come to you in the name of the Lord of hosts.
Також Давид сказав Голіафу: «Я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота».
So
Отже,
let's go over here.
перейдімо в одинадцятий розділ книги Буття.
We were right there in the book of Genesis. So now in the eleventh,
На всій землі була одна мова
the whole earth was of one language or one word.
і однакові слова. Мандруючи зі сходу, люди знайшли в Шинаарському краю рівнину і там оселилися.
And one and it came to pass as they journeyed from the east,
І домовилися вони між собою.
they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there.
Вони домовилися між собою.
And they said to one another.
Вони постановили. Ви слухаєте мене?
They said
Вони домовилися між собою виготовити цегли і випалити її в вогні.
one to another, go to, let us make brick and burn them thoroughly.
До того часу
Up until that time,
будівельним матеріалом був камінь.
the building material was stone.
Ним був камінь.
It was stone.
Вони прийшли до одноманітності, коли все виглядало однаково.
They came up with uniformity, where it all looks alike.
Це не означає, що це погано, що ваш дім цегляний.
Now, this doesn't mean it's a bad thing that your house is a brick house.
Справа не в цьому.
That's not, a, but I want you to see, this is in the beginning of things here.
Але я хочу, щоб ви побачили дещо. Адже тут все тільки починається.
Let us
Вони казали: збудуймо собі місто і вежу, вершина якої сягала б небес, і створимо собі ім'я, перш ніж розселимося по всій поверхні землі.
build us a tower top may reach unto heaven, and let us make a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. And the Lord came down to see the city and the tower which the children of men had built.
І зійшов Господь подивитися на місто і вежу, яку будували людські сини.
Why did he have to come down?
Чому йому довелося зійти? Бо тоді він ще ні в кому не жив.
He wasn't living inside anyone.
Так.
Right. Mm-hmm.
Але зачекайте, прочитаємо далі.
But now let's, let's And the Lord said, behold, look at these people are one.
Тоді Господь сказав: ось народ один і одна в усіх мова, а це лише початок їхньої роботи.
They have one language, and this they begin to do. And now nothing will be restrained from them which they have imagined to do.
І тепер все, що лише запланують зробити, осилять, тобто зроблять.
They were not directed by God.
Вони не були керовані Богом.
They imagined it. They came up with it on their own.
Це був їхній задум.
Go to, let us go down and confound their language, so they cannot understand one another's speech.
Тож зійдемо і змішаємо їхню мову, щоб одна людина не могла розуміти свого ближнього. І розпорошив їх звідти Господь по всій землі, і вони припинили будувати те місто.
And the Lord scattered them abroad from there upon the face of the whole earth. They left off to build the city.
Тому і названо його Вавилон, або плутанина.
Therefore the name was called Babel, or confusion. The Babylonian system was born into the earth right then.
І саме тоді на землі виникла вавилонська система.
Mm-hmm.
І саме тоді виникла основа соціалізму,
And right then the base of socialism was born. That's right.
Так.
коли всі однакові і не зважають на Бога.
Everybody be the same. Pay no attention to God.
Байдуже, що він думає.
What do you think?
Ми навіть не плануємо його запитувати.
We're not gonna do it.
Ми не робитимемо це.
So the Lord scattered them abroad.
І розпорошив їх звідти Господь по всій землі.
<clears throat> They didn't immediately, one began to speak some of the language.
Вони не одразу почали розмовляти якоюсь іншою мовою.
No, no.
Ні-ні.
He confused the language.
Господь заплутав мову.
Well, no, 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 no. Well, now, now wait a minute.
Ну, ні.
Now, what you, what you say?
Зачекайте хвилинку. Що ви сказали?
Mm-hmm. Now, now, I, you're confusing me with that.
Це якесь замішання. Ви мене плутаєте.
Well,
Що ж, ви все одно мені не дуже сподобались.
I didn't much like you. So why don't you just get out?
Тоді просто забирайте звідси.
'Cause it, if it had been a different language, it wouldn't take but about a He confounded,
Адже якби це була інша мова, то знадобилося б не менше року. Однак він сплутав мову і розпорошив їх.
and he began to scatter them. He did.
Він це зробив.
He scattered them.
Він розпорошив їх.
And then languages developed in different parts
І тоді вже в різних куточках землі розвивалися різні мови.
of the earth, not the known world, the earth.
Не у відомому на той час світі, а по всій землі.
Mm-hmm.
There were Native American languages,
Колись існували мови корінних американців.
and it came out of ways to communicate.
Вони виникли із способів спілкування один з одним.
They lost the knowledge of the fact,
Не знаючи Бога, вони втратили знання про те, що насамперед слова призначені для вивільнення сили.
not knowing God, that words are primarily for the release of
Для вивільнення сили,
Так.
and not just communication.
а не просто для спілкування.
They used, the leaders of that city used,
Лідери того міста використовували, Німрод використав потоп, щоб сказати: нам слід захистити себе від Бога.
used the flood as we need to build a tower.
Нам краще збудувати вежу на випадок, якщо знову буде потоп.
They came from where Noah went east.
Вони прийшли з Арарату, де був Ной, вони пішли на схід, вниз до того місця, де колись був Едемський сад.
This is down to where, where the Garden actually once was. So they weren't far.
Тобто вони були недалеко від Едемського саду.
Some of the rabbis trying to build a tower to heaven.
До речі, деякі равини кажуть, що вони не намагались будувати вежу до небес.
They were trying to build
Вони намагались збудувати ніби міст назад до Едему, з якого їх вигнали.
which we had been kicked out of. We're going to have a utopian society apart from God.
У нас буде утопічне суспільство, відділене від Бога.
Так, так,
Це
That's social.
так.
соціалізм.
І ми вийдемо, і ми будемо робити все однаково.
And we get
І все буде однакове, і ми всі будемо
We're gonna be equal.
Так,
рівними.
Oh, yes.
о так. І потім з'являється Німрод.
And so then
Що він зробив?
what he did,
Він почав першу війну.
he started
Так.
and just, and Jesus said it'll always be.
А Ісус сказав, завжди будуть війни і військові чутки.
But this is multiplied centuries later.
Але минуле століття, і це примножилось.
And where Jesus was, was modern times
І те, де був Ісус, було сучасністю порівняно з тими
compared to that.
Так.
подіями. Проте Він був там і бачив все.
But he was there and saw it all.
Бо на початку Бог, Елохім, множина, Отець, Син і Дух Святий.
Because in the beginning, God, Elohim, plural, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Це почалося з першого розділу книги «Буття».
So,
Отже, він сплутав все це.
to confuse all of that, then the different languages up out They say that
А згодом з цього почали з'являтися різні мови.
Кажуть, що з цього вийшло сімдесят народів або сімдесят різних мов чи народів.
or seventy different languages or nations came out.
Всі вони були однодушними, якщо користуватися термінами з другого розділу дій.
They were all in one accord, to use in Acts chapter two.
Всі вони були у єдності.
They all were in unity.
Коли люди знаходяться у єдності, приходить Бог.
Whenever people get in unity, God shows up.
Так.
І він прийшов, але цього разу це було для чогось негативного.
And he showed up. This time it was negative, meaning he had to
Тобто він мав завадити їм бути у єдності.
from, from being united.
Слова дуже важливі.
Are important, and we can't, it's the trick of the enemy today.
І ми не можемо...
He uses words to confuse the situation.
Сьогодні це є хитрощами ворога. Він користується словами, щоб заплутати ситуацію.
Це Вавилон.
That's Babylon. That's Babylon.
Це Вавилон. Так і є.
That's exactly what it is.
Плутанина.
Notice, notice,
Зверніть увагу, щоразу, коли демон звертався до Ісуса, він ніколи не казав «він».
they never said he. They would always say us.
Вони завжди казали «ти прийшов за нами».
They never used pronouns he or she.
Вони ніколи не використовували особисті займенники «він» чи «вона». Тому дозвольте мені сказати вам, хто використовує такі займенники.
Let me just tell you who uses those.
Ви самі здогадаєтесь.
So,
Перший розділ книги Дій.
In the first chapter of the book of Acts, the former treatise have I made, O Theophilus, on that which Jesus began both to do and to now, this is Luke that's writing this,
Першу книгу написав я тобі, о Теофіле, про все, що Ісус робив і чому навчав від початку. Це пише Лука, і це наче продовження Євангелія від Луки.
and this carries on. Verse seven, he said unto them, it is not for you to know the times or the seasons which the Father has put into his own power, but you shall receive power,
Сьомий вірш. Та він сказав їм: «Не вам знати час і пори, які Отець встановив у своїй владі, але ви приймете силу,
dunamis, after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witnesses unto me both in Jerusalem, Judea, and Samaria, and to the uttermost parts of the earth.
дюнаміс, коли Дух Святий зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі». До краю землі. Сказавши це, як вони дивилися, він став підніматися, і хмара забрала його від їхніх очей.
When he had spoken these things while they beheld, he was taken up in a cloud, received them out of sight. Verse eleven, where it said, you men of Galilee, why stand ye gazing into the heavens?
Одинадцятий вірш. І сказали: мужі галілейські, чому стоїте і дивитеся на небо?
This same Jesus, which is taken up from you unto heaven, shall come in like manner as you have seen him go into heaven.
Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли він відходив на небо. І зібралися в кімнаті на верхньому поверсі в домі, де вони перебували.
They were in the upper room. There abode Peter and James and John and Philip, Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew, James, the son of Alphaeus, Simon Zelotes, and Judas, the brother of James.
Петро та Іван, Яків та Андрій, Филип та Хома, Варфоломій і Матвій, Яків Алфеїв і Симон Зелот та Юда, брат Якова. Всі вони однодушно перебували там.
And all continued with one accord. Oh, here we are.
Ось воно. Всі у згоді.
All continued. That anything they could imagine done when they were in one accord.
Вони могли досягти все, що вони задумали зробити, бо були однодушні.
They're in one accord in prayer, supplication with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brothers.
Всі вони однодушно перебували в молитві і благанні разом з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з братами Його.
And in those days Peter stood up in the midst of the disciples and said, the number of names together were about a hundred and twenty.
В ті дні Петро, ставши серед учнів, а людей було до ста двадцяти, і сказав їм: мужі, браття, належало, щоб здійснилося Писання, яке Дух Святий прорік устами Давида про Юду, який привів тих, що схопили Ісуса.
Men and brethren, that scripture must needs be fulfilled, that which the Holy Ghost through the mouth of David spoke before concerning Judas, which was guide to them that took Jesus, for he hath numbered with us and hath made part of his ministry.
Він був залучений до нас і прийняв жереб служіння цього.
One translation says his portion of his ministry.
В одному з перекладів Біблії говориться «свою частку цього служіння».
Now this man purchased a field with a reward of iniquity, falling headlong, he burst asunder in the midst, and all the bowels came and it was known unto all the dwellers of Jerusalem and so forth.
Але придбав землю за неправедну плату. І коли впав додолу, то луснуло черево його, і випали всі внутрішні його. І це стало відомим всім мешканцям Єрусалиму, тому й те поле назване їхньою мовою Акелмада, тобто поле крові.
For it is written in the book of Psalms, let his habitation be desolate, let no man dwell therein, and his bishopric let another take.
Бо написано в книзі псалмів: нехай оселя його опустіє, і нехай ніхто не мешкає в ній, а служіння його нехай інші прийме.
Therefore one man that was in company with us all the time the Lord Jesus went in and out of heaven, beginning from the baptism of John unto the same day that he was taken up from us, one be ordained to be witness.
Отже, треба, щоб один з тих, хто були з нами весь час, коли з нами перебував і ходив Господь Ісус, починаючи від Іванового хрещення аж до того дня, коли Ісус вознісся від нас, був разом з нами свідком Воскресіння Його.
Now, people say, well, it should have been the Apostle Paul. No, he wasn't there.
Люди кажуть, ну, це мав би бути апостол Павло. Ні, бо його там не було.
Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом в одній кімнаті.
And when the day of Pentecost was overcome, they were all with one accord in one place, and suddenly <clears throat> they came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting.
І несподівано, наче раптово зірвалася буря, і наповнив весь дім, де вони перебували. І з'явилися їм розділені язики, наче вогняні, і осіли по одному на кожному з них.
And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and, and it or he sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
Всі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати.
We got back what we lost at Babylon.
Нам повернули те, що ми втратили в Вавилоні.
Вірно.
Now we can pray when we don't even know how to pray.
Тепер ми можемо молитися, коли навіть не знаємо, як молитися.
We ought.
Про це йдеться в восьмому розділі послання до римлян.
That's in the eighth chapter of the book of Romans. He takes hold together with us against our infirmities when we know not what to pray for as we ought, or we know not how to pray for it, but he ever maketh intercession for us with groanings which can't be uttered.
Також і Дух виступає разом з нами проти немочів наших, коли ми не знаємо, про що молитися і як слід молитися, або коли не знаємо, як про це молитися. Проте сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями.
Hallelujah.
Алілуя!
Mm-hmm. Now, when my Aunt Pinky was talking about Grandma Owens,
Коли моя тітка Пінкі розповідала про мою бабусю Оуенс, вона казала,
and uh, she, uh, she said, Kenneth, she said, uh, she'd get all the, all the women out to all the men out, all gone out.
вона казала, Кеннете, бабуся відправляла всіх жінок і всіх чоловіків в поле, а я була занадто маленькою, я ще не ходила до школи.
She said, I yet.
Тож я залишалася вдома.
Said she closed the shutters and closed the door.
А бабуся зачиняла вікна і двері, і я чула зойки і зітхання,
And she said, all the moaning and uh, groaning like you ain't never heard in your life.
яке ви ніколи в житті не чули. Вона щось говорила, але я нічого не могла зрозуміти. Як ти вважаєш, вона тоді молилася на мовах?
And she talking around and I couldn't understand a thing she said.
І тітка просто розповідала мені, що бабуся була охрещена в Дусі Святому.
You think she is praying? She just told me Grandma was baptized in the Holy Ghost. Yeah.
Так.
Їх примусово переселили під час дороги сліз.
And they were pushed out by
Один з родичів Віллі Джорджа
one of them of uh, uh,
писав листи і розповідав,
Willie George wrote letters and said, they're, they're Cherokee Indians.
вони були індіанцями Черокі. Що ми робитимемо у тій поганській землі?
What are we gonna do in that heathen land? We know God.
Ми знаємо Бога.
Mm. But here, and how here we, <clears throat> they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them, the Spirit gave them.
Але ось тут, і всі вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Перебували ж тоді в Єрусалимі юдеї, люди побожні з усякого народу під небом.
And there were dwelling at Jerusalem Jews, devout men in every nation under heaven.
А коли зчинився оцей гомін, то зібралася юрба людей, і вони дуже дивувалися, бо кожен чув, як учні розмовляли їхньою мовою.
Now when this was noised abroad, the multitude came together, and they were confounded, because that every man heard them speak in his own language. And they were amazed and marveled, saying one to another, Are not all these which speak Galilean?
І всі вони були вражені і дивувалися, кажучи один до одного: хіба ж не галілеяни вони, що розмовляють?
How we, how we, how hear we every man in our own language wherein we were born?
Як же кожен з нас чує від них свою мову, в якій народилися?
And it lists them all from all over, all over where they were in the world.
Йдеться про всі народи, звідусюди, з усього тодішнього світу.
They were all amazed and were in doubt, saying one to another, what Others mocking said, these men are full of new wine.
І дивувалися всі, і, не розуміючи, говорили один одному, що це означає. А інші, глузуючи, казали, вони напились солодкого вина.
Peter, standing up with the eleven, lifted up his voice and said unto them, You men of Judea, and all you that dwell in Jerusalem, be this known unto you and hearken to my words.
А Петро, вставши з одинадцятьма, повищив голос свій і промовив до них: «Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай буде відомо це вам, і вислухайте слова мої.
For these are not drunken as you suppose, seeing it's the third hour of the day, nine o'clock in the morning.
Не п'яні вони, як ви вважаєте, бо зараз третя година дня, тобто дев'ята година ранку.
That which was spoken by the prophet Joel, and it shall come to pass in the last days, saith God, I will pour out of my spirit upon all flesh.
А це те, що провіщав пророк Йоїль, і буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші, і дочки ваші, і юнаки ваші будуть бачити видіння, а старшим вашим будуть снитися сни.
Your sons and your daughters shall prophesy. Your young men shall see visions. Your old men shall dream dreams. And on my servants and on my handmaidens I will pour out in those days of my spirit, and they shall prophesy.
І на рабів моїх, і на рабинь моїх в ті дні виллю від духа мого, і вони будуть пророкувати. Що це означає?
Now, what did that do? You go back now, what the Apostle Paul, he knew all this.
Поверніться до того, що сказав апостол Павло. Він все це знав. Він просто сказав.
He just simply said, he was talking to the
Він писав до церкви в Коринті,
До конкретної.
Corinthians.
і їх потрібно було
They were out of
До конкретної церкви.
виправити. До конкретної церкви.
Їм треба було.
That's right.
Так.
Нехай ваші жінки в церкві мовчать.
Your women be silent in the church.
У першому розділі книги Дій є Марія, матір Ісуса.
Chapter one I've got Mary. Yes, sir.
Так, сер.
She's not
Вона не католичка, вона п'ятидесятниця.
That's right.
Правильно.
Я не хочу здаватися грубим, але є жінки.
You got the women.
І не думайте, що це залишилось без уваги християнських спільнот.
And don't think that's all. Think that's falling on deaf ears among the Catholics.
Бо якщо ви повернетесь і перевірите, це почалося ще в далекому минулому, коли вони прочитали це.
Because you go back, they check it out. It goes back a long way. But they began to read that.
Вони читали це. Що саме?
They began to read it.
Якщо це для неї, то це і для нас.
Well, what is this? If it's for her, it's for us. Prophesied by daughters.
Про що пророкував Іоїль? Доньки ваші будуть пророкувати.
Так.
Well, what is prophecy?
Що таке пророцтво?
What is prophesying?
Що означає пророкувати? Це проповідувати, пророкуючи чи говорити у церкві.
Or speaking in the
Ви пророкуєте у
Так.
in the church.
церкві.
And so she, she wouldn't have to go outside to do it.
І тому їй не треба було виходити назовні, щоб робити це.
It'd be in the church.
Це відбувалося в церкві.
So that means you can, Brother Hagin said, you major
Це означає, що ви можете, як казав брат Хейгін, люди зосереджуються на дрібницях, і через це стається розділення в церкві.
and get in church splits over. Anyway, but I'm that.
Хоча я не суддя, а ця книга.
But this book is. Well, Paul
На захист Павла можна сказати, що у своїх посланнях Павло навіть говорить про жінок, які є пасторами домашніх церков.
in his writings. Mm-hmm.
Тому ця суперечка закінчена.
That's yeah. Paul.
Це Павло.
Ви просто вириваєте щось з
Just take it out of context.
Так.
контексту і будуєте на цьому цілу доктрину, а потім висуваєте серйозні звинувачення, які супроводжуються великим гомоном.
Build a doctrine around it and then so forth. Well, state, Right in this, upon my servants and upon pour out in those days I'll show wonders in the heavens above, signs in the earth beneath, blood and fire and vapor of smoke.
Краще просто тримайтеся слова. І на рабів моїх, і на рабинь моїх виллю в ті дні, і покажу чуда вгорі на небі, і знамення внизу на землі, кров і вогонь,
Слава Богу.
The sun shall be turned into darkness and the moon into blood before the great and notable day of the Lord comes.
і куріння диму. І сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров.
And it come, it will come to pass.
Перш ніж день Господній настане великий та славний, і буде, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. You men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man that God among you by miracles and wonders and signs which God, God did by him, you yourselves also know, delivered by the determinate counsel and foreknowledge of God, he them taken by wicked hands and crucified and slain.
Мужі ізраїльські, послухайте ці слова. Ісуса Назарея, мужа, якого Бог засвідчив вам силою, чудами і знаменнями, які Бог вчинив через нього серед вас, як і самі ви те знаєте, його, виданого призначеною радою і передбаченням Божим, ви руками беззаконних розп'яли і вбили.
God hath raised up, hath loosed the pains of death, because it was not put now.
Та Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, бо неможливо було втримати його.
You find that in, in the um, in, in the Authorized Version, in the book of Isaiah,
Ви бачите ці слова в книзі Ісаї, в традиційному перекладі Біблії.
Так.
has loosed of the pains of death.
Розірвавши пута смерті.
That's not just flesh.
Це не просто плоть,
З цим прокляттям покінчено.
бо неможливо було їй утримати його.
Because it was impossible that he should be holding of it.
Бо Давид каже про нього: «Я завжди бачив Господа перед собою, Він праворуч мене, щоб я не захитався.
David speaking concerning him, I saw the Lord always before my face, for he is on my right hand, that I should not be moved.
Тому серце моє звеселилося, і язик мій зрадів, навіть і тіло моє спочине в надії.
Therefore did my heart rejoice, and my tongue was glad. Moreover, all my flesh shall rest, because thou wilt not leave my soul in hell, neither wilt thou suffer the Holy One to see corruption.
Бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси твоєму святому побачити тління. Тління.
Corruption. Thou hast made known to me the ways of life.
Ти дав мені пізнати дорогу життя.
Thou shalt make me full of joy and, and continuous.
Ти сповниш мене радістю перед лицем Твоїм.
Men and brethren, let me freely speak unto you of the patriarch David, that he is both and his sepulchre is with us this unto this day.
Мужі, браття, нехай буде дозволено мені сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і гріб його у нас до цього дня.
Therefore, being a prophet and knowing that God swore with an oath unto him, what?
А бувши пророком і знаючи, що Бог клятвою обіцяв йому, що саме?
God had sworn with an oath unto him.
Бог з клятвою обіцяв йому.
We're talking about covenant.
Ми говоримо тут про кровні завіти.
Так. Алелуя.
Це мова кровного
That's blood covenant.
Так, сер.
завіту.
He swore it.
Він поклявся.
That of the fruit of his loins, according to the flesh, he would raise up Christ to sit on his throne.
Він поклявся від плоду стегон його підняти Христа у тілі і посадити на престолі його. І, передбачивши це, він сказав про воскресіння Христа, що душа його не залишиться в пеклі, а тіло його не побачить тління.
He seeing this before, he spoke of the resurrection of Christ, that his soul was not left in hell, neither his flesh should see corruption. This Jesus hath God raised up, whereof we are all witnesses.
Цього Ісуса Бог воскресив, і ми свідки цього.
Therefore, being by the right hand of God exalted and having received of the Father the promise of the Holy Ghost.
Отже, Він, будучи вознесений правицею Божою і прийнявши від Отця обітницю Духа Святого, слава Богу.
Now Peter and John went together to the temple nine, and a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple.
І далі Петро та Іван йшли разом до храму о дев'ятій годині на молитву. І був чоловік кривий від утроби матері своєї, якого приносили й садили щодня при дверях храму, які називали красними, просити милостині в тих, хто входив у храм.
Seeing Peter and John about to go into the temple, he asked an alms. Peter fastened his eyes upon him and John and said, Look on us.
Він, побачивши Петра та Івана перед входом у храм, просив у них милостині.
And he gave heed unto them and said, something from Then Peter said, silver and gold have I none, but such as I have give I thee in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Петро з Іваном, пильно глянувши на нього, сказали: Поглянь на нас. І він пильно дивився на них, сподіваючись щось отримати. Але Петро сказав: «Срібла і золота я не маю, однак що маю, те даю тобі.
He took him by the right hand, lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength.
В ім'я Ісуса Христа Назарея, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів.
And he stood up, walked and entered with them into the temple, walking, leaping, and praising.
І одразу зміцнилися ступні його і коліна. І, вскочивши, він встав і почав ходити. І увійшов з ними в храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога.
Now,
І звідси я перейду до того, що сказала Глорія.
I'm gonna go here to something Gloria said.
Дуже глибока думка.
Critical.
Вона сказала: Ісус навчав своїх людей.
She said Jesus trained his
Так.
He trained.
Він навчав їх. Тобто Він налаштовував їх проти хвороб і недугів.
In doing so, he set them against sickness and disease.
І Він сказав: ідіть по всьому світу і проповідуйте це в ім'я моє.
And he said, go into all the world, preach this. In my name.
В моє ім'я вас супроводжуватимуть ці знамення.
In my name, these signs.
Слава Богу!
Glory to God, it's signs.
Ці знамення – це його підпис.
That's his signature.
Так.
<laughs> Yes.
Так.
Іменем моїм виганяйте демонів.
Cast out devils
По всьому світу.
in my name
По всьому світу.
all over the world. So he hasn't changed.
Ісус не змінився, адже Він вчора,
Так.
He's the same yesterday, today.
сьогодні і навіки той самий.
That beautiful sermon right
Ця чудова проповідь пролунала прямо там, біля храму.
there near the temple.
І хто її проповідував?
And who's preaching it? Peter.
Петро.
Just fifty days prior.
Всього за п'ятдесят днів до цього він зрікся Ісуса зовсім недалеко від цього місця.
But look at the difference.
Але подивіться, як Дух Святий його змінив.
Він сміливий.
Він зробив його сміливим.
І це завдяки тому,
Well, it's because You will, you shall
Ви отримаєте сміливість.
це завдяки тому, про що Ісус молився за нього.
because of what Jesus preached. Yeah.
Так.
He turned and looked at him and said, Peter,
Ісус озирнувся, глянув на нього і сказав: «Петре, я молюсь, щоб твоя віра не ослабла».
faith, faith. And it didn't.
Щоб вона не ослабла.
So,
Амінь.
Тож він почав використовувати Писання, щоб проповідувати це.
and he began to use the scripture to preach all of it. He just kept referring to David, and, and he, and, uh, so I picked up on that.
Він постійно посилався на Давида. І я підхопив це. Я від початку підхопив це.
I mean, way back then.
У мене колись була
Так.
And I began to, my message was what Satan saw on the day of Pentecost and what happened from the cross to the throne.
проповідь, що сатана побачив день П'ятидесятниці і що сталося від хреста до престолу.
Yeah, that's
Так, чудово.
І, звернувшись до послання до євреїв, ви дізнаєтеся, що сталося на престолі.
And you go to the book of Hebrews, you find out what happened in the throne.
І тут у кількох місцях Писання ви бачите, що Ісус спочатку зійшов в пекло.
And right here you find out in more places than one that Jesus
Все це описано в двадцять другому псалмі.
went to hell. It's all in
Особливо, якщо ви читаєте його в розширеному перекладі.
Давид.
David wrote.
Давид
Це
David wrote.
написав, і він цитує Давида.
писав Давид.
There are people being,
Так.
Є люди, котрі, я вірю, прямо зараз, коли ви читаєте це, я ледве міг всидіти у цьому кріслі, коли ви читали.
they were like, I can't as you're
Я хочу мати цю силу і владу.
Кажуть вони.
Power.
Ви можете отримати цю силу і владу.
Так, можете.
Прийміть Духа Святого, почніть говорити іншими мовами. Люди зцілялись, коли ви читали це, як і той чоловік, який підвівся. Це сила і влада Слова Божого.
Ісус сказав, залишайтеся і чекайте там, доки Він прийде.
Так.
Він прийшов. Вам більше не потрібно чекати.
Так, не потрібно.
Припиніть чекати і почніть приймати. А ми ще повернемось.
Гаразд. Амінь.
Я дуже радий, що ви були сьогодні з нами.
So glad today. You just wait till tomorrow.
Залишилося дочекатись наступного дня.
<laughs> You need to be here between the, the broadcast.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Now, if you'd like to have more information about our ministry and, and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you to just write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
And until then, you, and you know what I'm about to say, because the Lord instructed me to say this every time, to remind you every time that God loves you.
А зараз ви знаєте, що я хочу сказати. Бо Господь сказав мені говорити це щоразу, щоб нагадувати вам, що Бог любить вас.
God loves you.
Бог любить вас.
В Біблії ніде не говориться, що Бог є сила. Але сказано, що Бог є любов. Він є любов. Тому Бог любить вас, і ми любимо вас любов'ю Божою. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Алілуя!
Так.
Слава Богу навіки! Хвала Богу! Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.